Ну, все насправді почалося з «Діди воювали», і можемо повторити. Це колорадські ленти, так звані георгіївські ленти. Це, цю ідеологію він почав започатковувати в дві тисячі п'ятому році. І це е, сприяло тому, що їм дуже сподобалося, коли вони окупували Крим. Це дійсно був російський національний тріумф. І навіть люди, які мені здавалися порядні, вони теж кричали «Крим, Крим наш», а з якими ми до цього провели за одним столом дуже багато часу. А потім з чотирнадцятого по двадцять другий рік насправді є такий вираз «бомбілі Бомбаса». Насправді російська інформаційна машина, вона просто обробляла російське населення, щоб відійти від цього концепту братні народи для, до, до, до того, що треба всіх вбити.
Тобто це плавний і тривалий був процес, і не було якогось такого там відмашки, от що після чогось почалася масова істерія.
Ну, звісно, це... Звісно, вони дуже багато над цим працювали. Як це характеризувати? З точки зору пропаганди це називається розлюднення.